Як вас звати?
Світлана.
Пані Світлана, ви мешканка якої квартири?
41-го.
Це другий поверх даного будинку.
Другий поверх, так. У нас дуже добре, що сюди одне вікно виходило, то не вибило.
Угу.
А на там ту сторону все побито.
Де ви були на момент прильоту?
Дві кімнати. Ми були в приміщенні, у нас дитина інвалід. Ми не могли вийти.
Можна дозволити оглянути вашу квартиру?
То можете пройти, але я те шкло хіба викину.
Та-та-та, звісно. Що у вас тут пошкоджено?
У нас там вікно повністю пошкоджено.
Пошкоджено два вікна, але то можна їх поладити, там ті штуки повиривало.
Та ти не розказуй, там треба
Угу.
І там треба міняти
міняти повністю вікна. А отут у нас було зашклено, то там неможливо зайти.
один склопакет.
Угу.
Тут було зашклене, все, і балкон був зашклений, але всі
Так, там можете зайти подивитися, там все було.
там все повибирано. Бачите, що робиться. Шкла повно на землі, то ми ж тут трошки прибрали, то і тут все було, і двері всі повідкривані, все було повідкривано. Всі штори порвані.
Повторити, у вас світла немає через що?
Я не знаю, можливо, через ракетний удар.
Угу.
Тому що воно як ми там в коридорі всі стояли, воно як вдарило звідси і звідси. І зразу така вспишка і світло все пропало.
Пані Оксано, розкажіть, де ви проживаєте? В цьому будинку?
В цьому будинку на самому поверсі,
Де були в момент повітряної тривоги?
в укритті. Дякувати Богу, що вдома нікого не було.
Що постраждало, як стан вашої квартири сьогодні?
Стан квартири ударної хвилі повибивало на балконі вікна. У нас балкон, то балкон лоджія повибивало, в великій кімнаті повністю вікно вибило.
Угу.
А дітей в кімнаті вибило, привіт, відкрили замки, повибивало разом і двері.
Угу. Що ви зараз якраз робите?
Прибираємо.
До вас вже приходили якісь представники міського?
Ні, ніхто нічого не проводив.
Ще ніхто не приходив. Я кажете, чи от така от масована атака? Ви от були в укритті, багато хто з ваших сусідів в укриття не ходили, от по ній говорили так.
Треба ходити. Це ризиковано. Тепер особливо. Тепер особливо це ризиковано, тому можна і лишитися без нічого і життя позбутися.
Отже, розкажіть, будь ласка, яка ситуація у Львові? Ми пережили одну з наймасовніших ракетних атак.
Ракети, дрони, сили протиповітряної оборони, звичайно, багато знищили цього зла, але маємо біду. У нас в 8-й лікарні Луки двоє поранених, стан складний. Як ви знаєте, двоє людей в Лапаївці загинули, там ще можуть бути люди під завалами. Якщо говорити про нашу цивільну інфраструктуру, то це набагато більше, ніж 1000 вікон дверей повилітало, це така ударна хвиля. Тут ми тверді і за кожне вікно 12 тисяч місто дає, за двері 8 тисяч, поможемо людям вийти з тої біди. Звичайно, дуже багато пошкоджено є підприємств. Сьогодні це вже більше 7 підприємств. Ну і, звісно, біда на Спаров, тому що це дуже велика інвестиція, індустріальний парк на 1000% цивільна номенклатура, там пожежа триває, ну це десятки мільйонів доларів збитків. Так, зараз проїдемо всі об'єкти, вже будемо мати більш точнішу інформацію. В районі обіду проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях. Всі служби задіяні, всі працюють. Велика подяка і медикам, і МНСникам, які дуже своєчасно приїхали.
Спілкувалися з мешканцями, тут є багато балконів, таких, знаєте, дуже широких, довгих, переживають, чи це не вплине якось на відшкодування, чи будуть вони відновлені.
По балконах можуть бути нюанси, тому що ми відшкодовуємо вікна в помешканнях і двері. Якщо є балкони, то хіба говорити з громадськими організаціями міжнародними, той ж самий Джем, які теоретично можуть допомогти. За кошти міста ми не можемо цього робити, тому що вони не є в паспорті фасаду.
Ні, ще не ходили.
Що там цей хата горить.
Я бачила, я вже зняла.
Ідіть серед.
Ви приїхали, що вдалося зробити?
Ну, сьогодні вночі Львівщина, напевно, зазнала одної з наймасованіших атак. Це були і дронові атаки, і ракетні атаки. Маємо багато локацій як по Львову, так і по області. Працюють наші підрозділи зараз в декількох локацій в області і на трьох локаціях в місті Львові. В одній з локацій ми зараз перебуваємо. Тут, напевно, найгірша ситуація, тому що це житловий населений пункт, тут житлові будівлі, і вони найбільше постраждали. На жаль, на цій локації маємо загиблих осіб, тобто це 4 людини, які загинули безпосередньо в будівлі. І вдалося нашим підрозділам врятувати четверо людей. Це ми знімали із верхніх поверхів, і також довелося людей діставати з-під завалів, які опинилися під час цієї атаки. Тобто ця локація, напевно, найбільш постраждала під час цієї атаки.
А
Є інформація про те, що шукають ще маму з дитиною. Чи це правда, чи всіх вже знайшли? Яка ситуація?
Ця інформація неправдива. Ми дістали всіх людей з-під завалів і зараз розбираємо одну з будівель, оскільки немає підтвердження інформації, скільки там людей загалом перебувало. Тому для того, щоб пересвідчитися і переконатися в тому, що людей там немає, повністю ця будівля буде розібрана, і тільки коли ми переконаємося, що там нікого немає, роботи будуть припинені.
загинули це одна сім'я, молодші, старші?
Загинули люди різного віку, це і дорослі, і також серед них була дівчина орієнтовно 16-17 років.
Дякую.
11 клас. Хочете, можете йти туди, і чи в там ту кімнату, як хочете.
Ні. Ти з ким сьогодні?
Що не робили? То от як встали, вкинули, що скинули, і все.
Як вас звати?
Мене звати Марта.
Марта, розкажіть, я так розумію, що ви не були на момент вибуху тут, ви тут не проживаєте.
Я проживаю в центрі Львова. Ніч була дійсно дуже неспокійна, не спали взагалі майже, і чутно було багато, я не знаю, як назвати, вибухи, постріли, збивання. Працювали наші по тих всіх БПЛА і ракетах, які летіли. Так як сказали, комбінована атака була. Тут моє село, можна сказати, і ми приїхали якраз, дізнавшись, що на прям цю вулицю, де в нас будинок, прилетіла, я не знаю, що це було, чи ракета, чи БПЛА, дрон, не впевнена. Зараз просто оглядаємо до сусідів, бо, в принципі, всіх знаємо тут, Оглядаємо, що відбувається, як і зараз будемо направлятися якраз оцінювати свої втрати в будинку.
А що вже вдалося побачити, так? Ну, візуально, що?
Візуально в своєму будинку конкретно, то що весь дах, весь шифер, в принципі, знищено, тобто щось латати, в принципі, не вийде. Напевно, прийдеться перекладати дах, і також вибиті шибки, вікна. Будемо оглядати далі.